Так, вітаю всіх! Пропоную вам зв'язати ось таку зі мною красу. Це одна із трьох з набору з трьох серветок. Це найменша, при тому, що вона гачкована гачком один двадцять п'ять міліметра. Діаметр її тридцять вісім сантиметрів. Тобто не така вже й маленька, хоча найменша. Легких вам петельок і починаємо перша частина в цьому відео. Починаємо ми з шістнадцяти стовпчиків з одним накидом в магічне кільце. Для цього пров'язуємо три повітряні петлі. Пальчик витягну. Перша є, друга і третя. І п'ятнадцять стовпчиків. Один, два, три і так далі. В кінці з'єднатися третю повітряну петлю. Так, тепер затягуємо магічну петлю. На всяк випадок показую в кожному відео. Так, підтягуємо. Тепер за хвостик. Все. З'єдналась в третю повітряну петлю. Одна петля підйому, рельєфний стовпчик без накиду навколо петель підйому. Дві повітряні петлі. І ще дві, як арка. Знову рельєфний стовпчик з накидом навколо наступного стовпчика. Зверніть увагу, я в'яжу подовжені рельєфні стовпчики. Спочатку одна, потім дві і знов дві петлі. Ось так. Дві повітряні петлі. І так по колу. Кожен стовпчик пров'язуємо рельєфними. Дві повітряні петлі. В кінці з'єднатись в другу повітряну петлю. З'єднались. Продовжуємо. Повітряна петля. Так, де хвостик. Повітряна петля підйому.
Рельєфний стовпчик без накиду навколо петель підйому. Це ми вже проходили. Дві повітряні петлі. Тепер ще одна, це арка. Стовпчик з накидом в арку з двох повітряних петель. Повітряна петля, рельєфний стовпчик з накидом навколо рельєфного стовпчика. Я гачкую подовжені, повітряна петля, стовпчик з накидом в наступну арку, повітряна петля, рельєфний стовпчик навколо рельєфного стовпчика. І так по колу. Повітряна петля. Ось таким чином. Пройшлись по колу, в кінці повітряну петлю прив'язали і з'єдналися в другу петлю підйому. Четвертий ряд. Тут знов те саме, тільки арочки вже не з однієї, а з двох повітряних петель. Повітряна петля підйому, рельєфний стовпчик без накиду, дві петлі підйому, ще дві арка, накид. Ось тут ми гачкуємо рельєфний зворотній, також подовжений, дві повітряні петлі, накид, лицьовий рельєфний стовпчик, дві повітряні петлі, накид, рельєфний зворотній. І так по колу дві повітряні петлі. Ось таким чином. В кінці дві повітряні петлі і з'єднатися в другу петлю підйому. Так, у нас п'ятий ряд. Тут досить все, як ми знаємо, з'єдналися, повітряна петля одна, рельєфний стовпчик без накиду, дві повітряні петлі підйому, три повітряні петлі арки, стовпчик без накиду в рельєфний зворотній стовпчик, три повітряні петлі, стовпчик без накиду, цей самий стовпчик, куди ми гачкували щойно, три повітряні петлі, рельєфний стовпчик з накидом навколо рельєфного стовпчика, Три повітряні петлі, стовпчик без накиду в рельєфний зворотній. один, два, три повітряні петлі, стовпчик без накиду, сюди ж, один, два, три, накид, стовпчик з накидом рельєфний, навколо рельєфного, один, два, три. І так по колу. один, два, три. Нічого складного нема. З'являються такі елементи. Шостий ряд у нас він трішки складніший. Так, спочатку ми з'єднались в другу петлю, і тут в нас буде розширення. Повітряна петля підйому, рельєфний стовпчик без накиду, навколо петель підйому. один, дві повітряні петлі, плюс ще одна замість арки. Накид, рельєфний стовпчик з накидом навколо цих самих повітряних петель підйому. Ось так. п'ять повітряних петель. один, два, три, чотири, п'ять. Слідкуйте, щоб у вас повітряні петлі були однакового розміру. Накид. Рельєфний стовпчик з накидом навколо наступного рельєфного стовпчика. Повітряна петля. Рельєфний стовпчик навколо цього ж самого стовпчика. один, два, три, чотири, п'ять повітряних петель. Накид. Рельєфний стовпчик з накидом навколо наступного. І так по колу. Основна складність тут в тому, щоб ланцюжки всі у вас були однакової довжини, однакового розміру. Ось так. Вже трішки рельєфний малюнок вимальовується. Після блокування буде чудова серветочка. Зустрінемось ось тут. Закінчуємо ряд, просто з'єднавшись в другу петлю підйому. Петля підйому, рельєфний стовпчик без накиду навколо петель підйому попереднього ряду. Дві повітряні петлі. Це рельєфний стовпчик з накидом. Ну, повторюю на всяк випадок, щоб пам'ятали. Арка з п'яти повітряних петель. один, два, три, чотири, п'ять. Рельєфний стовпчик з накидом навколо наступного рельєфного стовпчика.
Арка з трьох повітряних петель. Накид, рельєфний стовпчик з накидом навколо наступного рельєфного стовпчика. Арка з п'яти повітряних петель. один, два, три, чотири, п'ять. Накид, рельєфний стовпчик навколо рельєфного стовпчика. Три повітряні петлі. Рельєфний стовпчик навколо наступного. І так по колу, нічого складного. один, два, три, чотири, п'ять. Ще один стовпчик. Ось таким чином у нас виходить. В кінці, ось тут пров'яжемо три повітряні петлі і з'єднаємося в другу петлю підйому. Цей ряд вже цікавіший. Переходимо сліпою петлею в арку, три повітряні петлі підйому, два стовпчика з накидом, цю ж арку. Так, повітряна петля, три стовпчика з накидом, сюди ж, один, два і три. Три повітряні петлі. В наступну арку з п'яти повітряних петель сюди потрібно пров'язати п'ять попкорнів, між якими три повітряні петлі. Для першого попкорну пров'язуємо чотири стовпчики з накидом. Якщо ви хочете більш пружній малюнок, більш набитий, тоді робіть п'ять стовпчиків. Так, з'єднались, витягли. Це перший попкорн. один, два, три. Знов чотири стовпчики з накидом. два, три і чотири. Це другий. один, два, три. І так п'ять штук. Так, п'ятий попкорн згачкували. один, один, два, три повітряні петлі, накид, три стовпчика з накидом в арку з п'яти повітряних петель. Другий, І третій. Повітряна петля, три стовпчика з накидом, цю ж саму арку. Два і три. Три повітряні петлі. І ось наступну арку з п'яти повітряних петель ми знову в'яжемо попкорни. Один, два, три, чотири. З'єдналися. Три повітряні петлі. І так по колу. Якщо ви ось з самого початку зв'язали правильну кількість стовпчиків шістнадцять, тоді ось тут у вас в кінці, ось тут будуть попкорни, три повітряні петлі і з'єднались в третю петлю підйому легких петель. І так, ми з'єднались, повітряна петля підйому, рельєфний стовпчик без накиду навколо повітряних петель. Одна повітряна петля. А чому одна? Тому що тут буде початковий спліт з двох рельєфних стовпчиків і з одним і з одною вершиною. То ось одна ніжка, ось друга. І одна вершина. Далі в вершину другого стовпчика пров'язуємо стовпчик з накидом. Вершину третього також стовпчик з накидом. Таким чином. Повітряна петля, стовпчик з накидом в арку. Повітряна петля, стовпчик з накидом в вершину, стовпчик з накидом в наступну вершину. Тепер дві, два рельєфних стовпчика з однією вершиною. Один, одна ніжка йде за другий стовпчик і друга ніжка за крайній. Ось так. Далі три повітряних петлі. Один, два, три. Ось тут в арки ми пров'язуємо попкорни, між якими три повітряні петлі. От один, два, три, чотири. Витягли гачок, сюди вставили і закрили попкорн. Три повітряні петлі, попкорн наступну арку. І так до кінця. Далі після попкорна три повітряні петлі, і тут вже легше. Два рельєфних стовпчика з однією вершиною. Ось один недов'язаний, другий недов'язаний. І разом накид, пров'язали стовпчик з накидом в вершину. Звичайний стовпчик, бачите, не, не подовжений. І знов звичайний стовпчик над наступним стовпчиком. Ось так. Повітряна петля, стовпчик з накидом, арку, повітряна петля. Ось тут два стовпчика з накидом ми пров'язуємо. Один, два. І знов два рельєфних стовпчика з однією вершиною. Ось один недов'язаний, другий недов'язаний. І разом. Один, два, три. І знову переходимо на попкорни. І так ми скінчили ряд, з'єднали всю вершину початкового спліта, петля підйому, накид, за вершину спліта ми не дов'язуємо рельєфний стовпчик, так, недов'язаний, накид, і за стовпчик з накидом ще один в'яжемо. Ось так. І тепер разом накид у вершину цього, куди ми прив'язували, прив'язуємо стовпчик з накидом. І стовпчик з накидом в третій. Отак. Тепер повітряні дві петлі, накид, рельєфний стовпчик з накидом, навколо стовпчика з накидом. Але дивіться, ми в'яжемо подовжені. Повітряна петля, ще один рельєфний зворотній стовпчик. Ось так. Дві повітряні петлі, два стовпчика підряд гачкуємо, один, два, А тепер спліт за простий стовпчик і за вершину попереднього спліта. Ось так, один і другий. Є три повітряні петлі. Ну і тут ось три арки, тобто три попкорна, між ними три повітряні петлі. Тут же, думаю, справитесь самі. І так по колу. Досить нескладний ряд. Чотири стовпчика, закрили в попкорн, три повітряні петлі. Знов чотири стовпчика, один, два, три, чотири. Закриваємо. Один, два, три. І знов один, два, три, чотири. Витягли, закрили. Один, два, три. І ось тут знов спліт за вершину попереднього. Ось так. І за стовпчик. Є. Тепер стовпчик з накидом в вершину стовпчика і стовпчик з накидом в останній стовпчик. Дві повітряні петлі. І так далі по колу. В кінці ось тут буде три повітряні петлі, і з'єднаємося в вершину спліта. От сюди. Так, наступний ряд. З'єдналися в вершину спліта, петля підйому, накид. І знову робимо ту ж саму штуку. <laughs> Один недов'язаний рельєфний стовпчик, накид, другий недов'язаний за наступний стовпчик з накидом. І разом накид, стовпчик з накидом, сюди ж, і в наступний стовпчик. Дві повітряні петлі, рельєфний зворотній стовпчик з накидом навколо рельєфного зворотнього. Повітряна петля, стовпчик з накидом в арку. Повітряна петля, знов рельєфний зворотній. Дві повітряні петлі, два стовпчика з накидом Один, два, тепер спліт, одна ніжка, друга і разом. Так. Ну, тут вже всім знайомий крок. Три повітряні петлі, попкорн з чотирьох стовпчиків з накидом. Один, два, три, чотири. Закрили. Три повітряні петлі. Один, два, три, чотири. Закрили. Три повітряні петлі. Два, три. І знов спліт. Тобто два рельєфних стовпчиків з однією вершиною. Два стовпчики з накидом. І все. Таким чином ми гачкуємо по колу. Ваша робота на даному етапі може трішки взятись хвилями. Ой, вибачте. Але це нормально, коли йдуть попкорни, всілякі ананаси, воно таке стається. Потім під час блокування воно все стане на свої місця. Легких петельок, до зустрічі в кінці ряду.